Три. Зірочки теж поспішають. Два. Відкладаємо всі справи. Один. Наша зустріч починається. Привіт! Привіт, мої маленькі зірочки! Як я рада нашій черговій зустрічі! І вже приготувала нову цікаву історію. Готові почути? Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Крила мої розправляються, а казка починається. Після свята подовженого дня в зоряному лісі стало світліше не тільки над галявинами, а й усередині серця кожного мешканця. Тому що коли багато говорять теплих слів і передають частинку світла, це має добрий вплив. Я чула слово «дякую» скрізь, його дуже часто промовляли. Воно дзвеніло, як маленькі дзвіночки, і мені здавалося, так і має бути. Але наступного ранку я помітила дещо дивне. Слова залишалися, а відчуття – ні. Ось колютик сидів біля свого місця й мовчки крутив суху гілочку. Йому дякували вчора багато разів за уважність, за терпіння, за те, що був поруч. А сьогодні ніхто і не зупинився біля нього. Ось мудрик уважно дивився згори. Він теж чув слова, але бачив, як деякі з них пролітали повз, не торкаючись того, кому вони були сказані. Ось Шурунька несла новини й машинально кивала: «Дякую, дякую, дякую». І навіть не зупинялася, щоб почути відповідь. Навіть димчик цього ранку видихав дим зовсім тьмяний, не ароматний, а просто сірий. Так буває, коли когось не помічають, а лише чекають звичної поведінки.
І ось тоді ми скликали мешканців на нараду, де дуб добродій сказав свої зауваження. Любі друзі, слово дякую, як світло, його можна передати, а можна просто назвати. У лісі стало тихо. Коли ви кажете дякую і дивитесь на того, кому його говорите, світло залишається між вами. А коли кажете на ходу, воно згасає. Тож будьте уважні друг до друга, і нехай світло завжди панує між нами. Після цієї наради мешканці почали пробувати казати слово вдячності інакше, не частіше, а повільніше. Шурунька зупинилася біля колютика і тільки потім сказала: «Дякую, що дочекався». І світло лишилося між ними, і очі колютика засвітилися радістю. І зоряний ліс знову став теплим, не від слів, а від того, що вони означали. І я запам'ятала це для себе, бо іноді так кудись поспішаєш, що непомітно втрачаєш увагу до інших. Навіть світлу іноді потрібно, щоб його не просто назвали, а прожили. Тож, мої маленькі зірочки, не тільки слово «дякую» має важливість, а й увага до того, кому ви його надсилаєте. Ось така історія. А мені час летіти додому. Дякую вам за уважне слухання. До нової зустрічі!